Вас вітаємо нині, ми на Україні.
З ним приходить радість в кожну хату, всюди, як в часи минулі, знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос родився, Він в яслах на сіні для нас явився. Щасливий цей вечір, в щасливу цю годину. Вітаєм усіх, усю нашу родину.
Ми сьогодні вас вітаємо, цілуємо ніжно, обнімаємо, і хай цей вечір пам'ятається.
Ісус Христос рождається!
Щоб ще не раз ви нас чекали, щоб ще не раз ми святкували, і хай ця радість повертається.
Ісус Христос рождається! Хай виростають діти, летять в широкий світ, а старші живуть довго, ще много, много літ. З Новим роком тут до хати, що вам маю побажати? Зичу статку й гаразду, щоб прогнати всю біду, зичу урожаю в полі, статку в хаті і в стодолі.
В морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісус
Вітає нас радо, всміхається всім і святеє дитя, дарує нам свято і радість життя. Я нині душею до ясел тулюсь, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тянусь руками в його рученята, щоб вас пригорнути, а вас обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостині, і нині у мене душа виражає. Христос ся рождає!
Христос се рождає!
А за цим словом, а за цим словом, у дзвоники дзвонять, у дзвоники дзвонять, низько ся клонять, низько ся клонять, Богу ся молять. Ой, дай Боже нам щастя, здоров'я.
Всіх домів, чесних домів, всіх очагів, святим Христос се рождає.
Христос се рождає!
Керівник Мирослав Марцінків.
Чуєте ви, люди, спів чарівний з небес.
Я вам кажу, добре буде, час надходить, час чудес.
Бачите, там небо ясне, наче отворилось.
Гляньте, ангели прекрасні на землю спустились.
Пішли вони шляхом тією дорогою, де ясність світила за тією звіздою.
Ангел сповіщає, Христос ся рождає.
У вашу стріху, у вашу хатину приношу вам, люди, веселу новину.
В місті Вифлеємі звізда ся з'явила.
Там пречиста діва мати сина породила.
Чули ангели голос той з неба, зібрались на раду, куди йти треба.
Пішли вони тією дорогою, де ясність світила за тією звіздою.
І ми з ними підемо, поклін йому даймо. Благослови нас, дитя Боже. Ми тебе благаємо.
А чи можна вас спитати, хто ви є? Чиї ж ви діти? Прошу всіх сказати.
Ми є діти України з веселого краю.
Там, де сонце сяє, наче в Божім раю.
Просим тебе, Христе, просимо, миленький.
Зглянься щиро, зглянься мило, на наш край рідненький.
Ми йдемо з колядою за Небесною зв'яздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
Я цар цих гір високих, де зелені ліси і яри, яри глибокі,
Я цар степів широких, де над небокраєм веселка радісно сяє.
Я цар синього моря, де мій люд чайками гуляє.
де народ хрещений Ісуса витає.
І свого Бога Христа величає.
Ми, як Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, щиро заспівали.
О, good morning! Я прийшов до вас в самий добрий час. Що веселе таке у вас? Може, щось куплю, може, вторгую, я міняю, я купую. А що треба, то й про- продам. У мене є файний крам.
Ми нині тут Месію зустрічаємо, і не міняємо, і не торгуємо, і тебе тут жити не потребуємо.
Вай! Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Женете, то йду. Зараз Ірода знайду. Ірод, Ірод.
От ви кляті де сховались, де би я вас розшукав? Де родився ваш Месія і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхає? В мене військо все готове, і царя я тут проколю, оцим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що задумав ти, лукавий? Ти задумав Христа вбити?
Так тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
У, я смерть косою всіх людей стинаю, і по вас колись прийду, а тепер часу не маю, бо Ірода забираю.
Гіптента, як ся мати, пане братце? Ха-ха-ха! Ви хочете до неба? Вас там не треба. Для вас пекло вже готове, і Содома, і Гомора. Там будете ви горіти, бо ви нарід є негідний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують. За ці збитки і розпусти я вам всім поломлю кости. Ха-ха-ха!
Пропадай, сатано!
А ви, діти, не лякайтесь, жийте в згоді і любіться, поважайте батьків рідних, свою батьківщину.
А вас Господь не опустить і до неба вас допустить.
Там будете вічно жити, лише Бога величайте, йому пісню заспівайте.
А я вас буду віщувати, як добрий жид. Не від вас уся біда біжить, не вам нивка родить по сто кіп, а сто корців один сніп. Най вам родить і овес на ваш кіт і на ваш пес. Не всі діточки ведуть, не яйце знесе й когут. А за свою віншуну тут дайте щось, бо я вже йду.
Найвищий час нам, добрі люди, дорогу дальню вже йти. І вістку радісну нести про вифлеємське диво, чудо.
Слава Богу, слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Щоб занести цю корзину в кожний дім, в кожну хатину.
Перш ніж браттям вийти з хати, треба щастя побажати.
Всім дорослим і маленьким зичу, жийте здоровенькі!
На потіху всій родині і на славу Україні.
Путь дорогу вирушаєм, Богу пісню заспіваєм.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяє.
Бажаємо вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба.
Щоб вам Господь Бог дав і вашій родині, найменшій українській дитині.
Христос се рождає!
Віншуєм вам, люди, усі добрі люди.